Обстрілювали Херсонщину п'ятдесят разів за добу. Російські військові цілять у лікарні, навчальні заклади та житлові будинки. Військові об'єдналися із волонтерами, щоб допомагати херсонцям. Приєдналась до руху «Жовта стрічка», щоб чинити опір окупантам. Породілля Ольга на руках з новонародженим сином Максимом зараз перебуває у п'ятиповерховому корпусі лікарні імені Тропіних. Жінка каже, усі, хто знаходився в пологовому відділенні, вчора перевели сюди після того, як російська ракета влучила у будівлю.
Было очень страшно, резкие взрывы, стекла начали вылетать. А, Я то, что увидела, то и схватила. Видела только сына и одеялки. Мы, врачи, были все в коридоре. Вот, мы сперва прятались, потом поняли, что нужно уже бежать.
Генеральний директор лікарні Леонід Ремига показує шматки розірваного снаряду, який вчора о сімнадцятій годині влучив у пологове відділення. Каже, в цей час тут знаходилося шість жінок, дві вагітні та чотири породілі, а також медперсонал. Ніхто з людей не травмований.
Майже вщент знищене приймальне відділення нашого акушерського корпусу і пошкоджені близько тридцяти п'яти вікон і значне пошкодження будівлі там, де ми приймали вагітних.
Завідувач пологового відділення Сергій Морозов розповідає, що перед самим влучанням російського снаряду в будівлю лікарі закінчили операцію, кесарів розтин одній з породіль та оформлювали документи.
Тут все в диму було, гарь, дим, пилюка. Ну так, неприємно дуже було. Богу дякуємо, ніхто не постраждав, окрім тільки будівлі. А так, всі залишились цілими, непошкодженими.
Працівники комунального підприємства «Парки Херсона» лагодять у дитячому садку те, що вчора пошкодив російський снаряд. Завгосп Наталя Каракот говорить, ніхто не травмований.
Вчера утром десять часов, где-то десять тридцать, пролунал взрыв. Прямо возле кал- калитки у нас на дороге там есть прямо рядом.
Угу.
И оце повышибало.
Від обстрілів зазнав руйнувань і хлібокомбінат. Охоронець Ігор розповідає, що снаряди як падали на землю, так і розривались у повітрі. Комбінат тимчасово не працює із міркувань безпеки.
Сыпалось по всей территории. Э, С той стороны разбит, э, здание разбито, труба газовая перебитая высокого давления.
С той стороны много.
Вот прилетело в этот э, магазин прямо в окно.
Девочка.
Ну, было вчера страшно, конечно, когда они сыпались осколки, то все зеленчало. Такое впечатление, что это э, крупный град.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що через постійні обстріли у Херсоні пошкоджені або зруйновані сімсот вісім будинків, половина з яких приватні. Також зруйновані тридцять три об'єкти інфраструктури і сорок один освітній заклад.
Ворог невгамовний і абсолютно цілиться саме в об'єкти інфраструктури, соціально, соціально спрямовано нищить наших людей.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові п'ятдесят разів обстрілювали територію Херсонської області. Внаслідок обстрілів троє людей отримали поранення.
Місто Херсон ворог атакував двадцять три рази. Ворожі снаряди влучили в медичний заклад, дитсадок, хлібзавод, складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки.
Також, за повідомленням Херсонської О В А, внаслідок ранкового обстрілу села Кізомис поранені три людини. Серед них чотирнадцятирічна дитина. Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. Це Максим, командир спецпідрозділу «Карлсон», того самого формування добровольців, яке з перших днів повномасштабної війни взяло на себе, зокрема, функції аеророзвідки. У Херсоні Максим бував раніше. Часто приїздив у справах, у мирний час займався виробництвом добрив.
У нас дуже багато друзів, е, дуже багато хлопців, які допомагали нашому підрозділу, е, які е, самі з Херсона. Коли ми сюди дійшли, е, багато хлопців е, повернулися додому, так можемо сказати. Е, Тому е, і е, народилася тема по волонтерству, по допомозі цьому місту.
Саме бійці спецпідрозділу «Карлсон», вже перебуваючи у Херсоні, підняли на лівобережжі перший український прапор. Військову діяльність поєднали з благодійною. Так організували гуманітарний штаб «Карлсон Саппорт», який очолив Ігор Котелевич. До війни чоловік працював ведучим свят. Волонтерством зайнявся двадцять четвертого лютого. Купив продукти і почав розвозити самотнім літнім людям.
Я вів блог, це все показував в своєму блозі в Instagram, що я роблю. Не для хайпу якогось, а просто показував, що так треба робити всім.
Волонтерством Ігор займався усі місяці окупації. З Херсона не виїздив. Встиг побувати в полоні в окупантів. Вони ж забрали у чоловіка все зароблене. Проте допомагати іншим він не припинив. А після звільнення Херсона йому зателефонували хлопці з Карлсона і запропонували співпрацю. Так розпочався спільний проєкт.
Організації, які мені і спочатку допомагали, запас довіри я маю, вони зразу розпочали на, на Карлсона відправляти вантажівки. І потім Нові знайомства зараз йдуть все нові, нові знайомства з різними благодійними фондами, благодійними організаціями, громадськими організаціями, для того, щоб приїжджали сюди вантажівки з різноманітною допомогою.
Допомагають херсонцям не лише продуктами, засобами гігієни і необхідними речами, а й долати наслідки обстрілів і не тільки.
Ці проекти стосуються саме напрямку допомоги. Тобто я ж кажу, що десь кудись прилетіло, ми їдемо туди, латаємо вікна людям, плівкою закриваємо. Десь буде народжувати мамуся зараз, ми зробимо пакуночок першої допомоги, там памперси покладемо, сосочки, пільоночки.
Напрямків діяльності у штабу Карлсон Саппорт багато, серед них і освітній – це тренінги з важливих у воєнні часи навичок.
Ми відкриваємо набір на тренінги і будемо робити підготовку людей, всіх бажаючих на, по тактичній медицині, військовій, військовій тактиці поводженні і при лекції, як себе поводити при обстрілах арти.
Допомагати херсонцям Карлсон Суппорт буде й надалі. Волонтерську діяльність гортати не збираються. Ігор Котелевич говорить, колись робив людям свята, зараз робить все для того, щоб у них було майбутнє. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. Малюнки, стрічки та листівки з патріотичними наративами. Під час окупації в Херсоні з кожним днем на стінах, стовпах і парканах їх з'являлося все більше. Херсонка Лілія Олександрова з першого дня повномасштабної війни почала чинити опір. Каже, робила це для моральної підтримки херсонців і для психологічного тиску на ворога.
Перша фарба, яку я купила, це була червона, щоб писати, малювати свої графіті. Я не художник, але все ж таки написати можна, що і Зе Се У поряд, і, ну, і рашисти йдіть геть, ну, в такому все дусі.
Малювала з власної ініціативи, і масштаб був замалим. В соцмережах розшукала рух громадянського опору «Жовта стрічка». Лілія згадує, саме в той час, коли військові Р Ф почали придушувати мітинги в Херсоні. Тоді рух спротиву активізувався найбільше. Скільки було людей в команді «Жовтої стрічки», жінка не знала.
Це було віртуально, це було чиста партизанщина. Ми друг друга в лице не знали, я й своїх організаторів жовтої стрічки тільки у день, ну, коли вони сюди приїхали вже після визволення Херсона, тільки тоді з ними познайомилася.
Крім написів, Лілія розвішувала ще й стрічки. Спочатку це були жовто-блакитні, а згодом жовті – символ свободи. Робила їх з домашнього одягу, листівки малювала. Місця, де їх розвісити та наклеїти, обирала сама. Скільки всього зробила за окупацію, жінка не рахувала.
Якщо сказати одним словом, то це було так. На усі дії рашистів, Ми робили протидії. Все, що вони хотіли зробити, у нас була своя протидія. Ми воювали. Це був мовчазний протест. Ми робили так.
Ризикувати Лілії доводилось щоразу, коли виходила на справу. Каже, якщо б побачили, потрапила б на підвал.
Звідки він узявся, той мужик, не знаю. Ну, якийсь йому там, може, років під п'ятдесят. Ну, якийсь, може, рашист, не знаю. Я що це намазала, так розклеюю, ну, прижимаю. А він каже, що продають? Мовчки роблю справу. Ага, коли він побачив, прочитав, що я там, що там написано, і каже: "Женщина, а ви не боїтесь?" А я ж продовжую, я мовчки клею, ну, роз, розтираю, щоб приклеїлося. "Снимите, я все равно это сорву".
Про свою діяльність жінка не розказувала нікому. Після звільнення міста до руху спротиву приєднався і син Лілії. Він чистив вулиці від окупантської символіки.
Ні, вони, знаєте, що робили, коли одинадцятого числа наші війська зайшли, вже день визволення, вони пішли обдирати бікборди оці. Він так біднесенький обдирав, що в нього аж оці ногті пообдиралися, що ще ці вавки є.
Після звільнення Херсона жовта стрічка діяльність не припинила. Рух поширився на інші міста, які тимчасово перебувають в окупації. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.